Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, і я психолог, сексолог та наставник. І тема сьогоднішнього відео – це як прийняти своє тіло. Насправді ця тема наразі дуже актуальна, популярна та розповсюджена. Чому так? Тому що зараз, в принципі, як це було і завжди, в суспільстві існують певні стандарти краси. І через це в голові кожної людини складається якийсь певний ідеал, як потрібно виглядати. Але при цьому ніхто не враховує вік та ніхто при цьому не враховує якісь генетичні особливості тіла. Наприклад, якщо ви хочете фігуру дев'яносто шістдесят дев'яносто, але при цьому у вас груди там третього розміру та у вас тазова кістка широка, ну це неможливо, це просто генетичні особливості вашого тіла такі є. І тут потрібно прийняти просто, що у вас це є. І у багатьох людей починає закладатися думка, що для того, щоб полюбити тіло, потрібно його змінити, потрібно його підлаштувати під певні оці стандарти краси, які є в суспільстві. Але насправді так це не працює. Насправді, навіть якщо людина і досягне певного якогось там оцих стандартів краси, то людина все одно не буде щаслива та задоволена своїм тілом. Тому що це все знаходиться у нас в голові. І тут потрібно змінити, по-перше, не своє тіло, а своє ставлення до себе та свого тіла. В нашому соціумі зараз є певний культ стандартизованої краси. Тобто ми бачимо в Інстаграмі, там, в Ютубі, в Фейсбуці, в будь-яких соцмережах якихось ідеальних людей з ідеальною фігурою, з ідеальним там обличчям і так далі. Але насправді це все просто робота комп'ютерів. Тобто не може бути прям ідеально гладке обличчя, шкіра обличчя, тому що якісь мімічні морщинки, якісь там прищички маленькі, вони можуть бути непомітними, але вони є, тому що це властивість нашої шкіри, і це абсолютно нормально. І знаєте, тут потрібно спочатку розібратися, як ми взагалі починаємо думати про те, як ми виглядаємо, чому нас це починає тривожити, наприклад. Звичайно ж, ключ до цього всього лежить в дитинстві. Тому що, якщо з дитинства батьки казали, що з тобою щось не так, ти там занадто товста, там, в тебе щось з волоссям не так, або ну, в тебе щось ще, звичайно, що у дитини буде формуватися низька самооцінка та нелюбов до себе. А якщо дитині з дитинства казати, що ти в мене найкраща або найкращий, ти найкрасивіша, найгарніша або найгарніший, якщо мене тут дивляться чоловіки, то, звичайно, у дитини буде формуватися здорова самооцінка та впевненість в собі. А якщо у дитини буде формуватися нездорова самооцінка, це просто буде протягом всього життя, доки людина просто це не пропрацює. І якщо в дитинстві батьки більш робили акцент на якихось негативних аспектах дитини, звичайно, що це буде потім віддзеркалюватися у дорослому житті. Потім у людей буде постійна думка, що вони хочуть сподобатися іншим, що їм потрібно подобатися іншим. І саме через це буде оці певні стандарти, що якщо ті жінки або чоловіки подобаються світу, то значить мені потрібно бути такою або таким, щоб також я всім подобалася та щоб мене всі любили. Але насправді, коли ми намагаємося подобатися оточуючим, ми відриваємося від реальності, ми відриваємося від себе. Тобто ми не думаємо, яким я себе хочу бачити. Ми думаємо, яким вони хочуть мене бачити, щоб я їм подобався, яким я повинен або повинна бути для них, для тих людей, для якихось незрозумілих людей, для якогось незрозумілого суспільства. І знаєте, насправді навчитися любити своє тіло та приймати своє тіло таким, яким воно є, насправді це можливо. І зараз я вам підкажу такі декілька вправ, які допоможуть налагодити ваш зв'язок із тілом, які допоможуть покращити вашу думку про тіло і взагалі почати приймати ось ваше тіло, яке є. Дивіться, кожного разу, я думаю, кожного дня ви дивитеся на себе в дзеркало і постійно шукаєте в собі якісь недоліки, якісь складочки, там, якісь висипання, ну або щось ще. І тут можна спробувати обманути свій мозок. І кожен раз, коли ви дивитеся в дзеркало, почніть шукати позитивні якісь моменти, які вам подобаються у вашому тілі. Наприклад, вам подобаються ваші очі, вам подобаються там ваші нігті, навіть такі маленькі якісь, що вам там подобається там цей згин вашого тіла, наприклад. І спробуйте кожного разу, коли ви проходите повз дзеркало, шукати в собі позитивні аспекти. Тому що, я думаю, навіть наскільки ви б не любили себе, все одно у вас є певні якісь риси у вашій зовнішності, які вам подобаються. Наприклад, у вас там гарний макіяж сьогодні, да, наприклад, або у вас там гарне волосся. Ну, тобто все, що вам подобається у вашому тілі, спробуйте замість того, щоб шукати у собі недоліки, шукати у собі переваги і шукати у своєму тілі переваги і риси, які вам подобаються. А також розглядайте ці моменти та любуйтеся їми і постійно кажіть, що вау, класно, що в мене там таке є, таке красиве, воно, воно таке класне. І друга така порада – це почати вести здоровий образ життя. Тобто почати робити якісь регулярні вправи там, вдома або в зал піти. Тому що це не тільки для краси, це й для здоров'я, і це дуже корисно робити певні вправи. На це не потрібно витрачати дуже багато часу, це там достатньо десять-двадцять хвилин на день зробити. Почніть збалансовано харчуватися, тобто побільше овочей, фруктів, побільше чогось корисного, поменше, наприклад, солодкого, ну і так далі. І такі прості дії, як збалансоване харчування та елементарні якісь фізичні вправи, допоможуть вам відчувати себе краще.
Це, по-перше, у вас покращиться настрій, і у вас покращиться самопочуття оце із середини. У вас буде всередині оце «Вау, класно, я там для себе це роблю». І у вас потрошку-потрошку буде оце прийняття себе та свого тіла. І це дуже класно. І третя порада – це почати використовувати своє тіло якось по-новому. Наприклад, зайнятися тим, чим ви дуже давно хотіли, але там забували, або забивали, або не наважувалися, або так далі. Там. Піти на танці, на йогу, в басейн, тобто все те, що вам дуже давно хотілося робити. Особливо все те, що вам не хотілося робити через те, що ви не вдоволені своїм тілом. Це просто треба піти, почати робити, ця енергія почне реалізовуватися, і у вас буде все більше, все більше оцієї доброї такої енергії. Наступна порада – це відчути себе за допомогою іншої людини. Наприклад, коли нам не подобається своє тіло, нам стає неприємно торкатися до інших людей. І тут потрібно просто в це йти і, наприклад, піти на масаж, тому що там є тілесний контакт з тілом. Це, по-перше, корисно для вашого тіла, бо після масажу розслаблення йде, і після масажу йде дуже класне самопочуття. А по-друге, це йде пропрацьовка із боку голови та із боку психіки. І з кожним разом вам стане легше ходити на масаж, навіть якщо спочатку у вас було роздратування та якісь неприємні відчуття. Наступний такий лайфхак – це зазирнути у своє минуле, подивитися на якісь свої старі фото. Тому що зазвичай на старих фото ми собі подобаємося більше. Але якщо згадати той момент, тоді ми собі також не подобалися. І це, знаєте, йде як певне замкнене коло, і просто подивитися на це із боку, з боку себе теперішнього. І це усвідомлення допоможе прийняти тіло сьогодні, що тоді вам це також не подобалося, але на, для вас теперішнє це виглядає класно. І так само це усвідомлення допомагає прийняти своє тіло на зараз і на сьогодні. І знаєте, оце відчуття, що я не така або я не такий, йде корінням у дитинство. У відносинах з батьками, коли дитина відчуває себе якось не так, тому що їй постійно про це кажуть, що з нею щось не так, що їй потрібно щось змінити і так далі. І в результаті цього з'являється думка про покращення свого тіла. І є певна ілюзія, що коли тіло зміниться, я стану більш щасливою, більш коханою, більш успішною і так далі. І знаєте, наступна така порада – це шукати нормальних та натуральних людей в цьому світі. Тобто, якщо ви цілими днями будете гортати стрічку в соцмережах, де у вас постійно, постійно якісь оці стандарти краси є нав'язані, то у вас, звичайно, буде складатися таке відчуття, що з вами щось не так. Але якщо ви подивитеся на людей, на справжніх людей, а не на ті там вилизані фотки, Ви побачите, що кожна людина унікальна, кожне тіло унікальне і по-своєму красиве. Тут потрібно вам просто зменшити оцей обсяг вживання цієї інформації та цього контенту, який призводить вас до цих думок, що є певні якісь стандарти краси. І далі така порада – це обирати одяг, в якому вам зручно, комфортно і красиво. Красиво це вже, знаєте, йде на останньому місці. Тому що, по-перше, в одязі повинно бути зручно. Якщо ви там спеціально вдягаєте якісь тісні лосини або якусь обтягуючу сукню, і вам в цьому незручно, і ви себе починаєте почуватися некомфортно, ніби некомфортно в своєму тілі, а не тільки в цьому одязі. Тому обирати комфортний і зручний одяг – це також дуже важливо та дуже зручно. При цьому ще можна навчитися стилізувати цей одяг, і щоб це було стильно і красиво саме для вас. Тому що те, як ми виглядаємо, це також може складати враження на наше ставлення до себе. І знаєте, така крайня вправа на сьогодні – це спробуйте кожного дня виділяти кілька хвилин, станьте голими перед дзеркалом і почніть себе ось так от обіймати. Обіймати і казати собі, яка ви красива або красивий, яка ви гарна або гарний. І навіть якщо спочатку вам не хочеться в це вірити, або навіть коли спочатку у вас є певний супротив, щоб це казати, просто, просто робіть це. З кожним днем вам буде все легше. Так працює наше несвідоме, коли ми будемо весь час вкладати оце зерно, що я красива, я там прекрасна, я то, в нас це буде із часом виростати оце дерево. Оця внутрішня опора у нас всередині. І на цьому я завершаю це відео, і я хочу вам нагадати, що ви прекрасні, ви індивідуальні, вам не потрібно бути схожими на когось, тому що ви унікальна особистість і потрібно бути унікальним. Пам'ятайте, що ви найкращі люди цього світу. Я дуже вдячна вам за перегляд, я буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі. Коментарі бажано більше семи слів. Якщо вам відео це сподобалося, щоб це відео просувалося, щоб все більше людей побачили це відео. Також підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І якщо у вас є якісь теми, які вам хотілося б почути від мене, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково розберу ці теми. Всім пока і до наступних зустрічей!